Друзі, вітаю! Кінець травня, розпочинаємо пригинати дуговидні відводки та горизонтальні в основному нашому фундуковому саду. Попередньо ще раз пройшли фрезою. Як бачите, земля чуть-чуть підсохла, бо було просто дуже-дуже сильно мокро. Фрезою пройшлись, також взяли, зробили попередньо ось такий рівчик і зараз будемо пригинати дуговидні відводки. А горизонтальні відводки, якщо по факту там хіба чотири дерева, а решту все будемо давати дуговидні, тому що трошки не встигаємо. І щоб це все встигнути, почнемо дуговидні, а тоді вже будемо дивитися по обставинах. Першили пригинання горизонтальних та дуговидних відводків фундука в основному садочку. Перший ряд, другий ряд, третій ряд шпалера, також з нього зробили відводки. І четвертий ряд також під шпалеру, але зробили відводки. Таки була можливість, попригинали. Ось такий результат.